Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 5 ранку за брюссельським часом. На одній із секретних баз НАТО у Західній Європі відбулася церемонія, що не висвітлювалася публічно. У присутності військово-політичних представників ключових держав Альянсу було офіційно оформлено рішення про призначення генерала Валерія ЗАЛУЖНОГО верховним головнокомандувачем Об'єднаних сил НАТО на східному фланзі. Операція готувалася протягом кількох місяців після серії стратегічних консультацій у Вашингтоні, Лондоні та Брюсселі. Головною причиною безпрецедентного кроку стало затвердження єдиної стратегії завершення війни в Україні шляхом системної деградації військового потенціалу РФ. Ключовий пункт – надати українським силам усі доступні ресурси Альянсу, окрім безпосередньо залучення військ країн НАТО у бойові дії. Документ, що підписали члени військового комітету НАТО, визначає особливий режим координації. ЗАЛУЖНИЙ отримує повний доступ до розвідувальних даних, супутникових систем та агентурних мереж країн НАТО, відкритий пріоритетний канал постачання озброєння, боєприпасів і техніки, пріоритету навчання та підготовці українських військових підрозділів на базах Альянсу, право подавати запити на оперативні поставки в обхід звичайних процедур погодження. Згідно з рішенням Альянсу, найближчі 2 місяці мають стати стартовим етапом масштабної кампанії. Підготовка до великого контрнаступу на південному та східному напрямках, формування оперативних резервів на охідній основі мобільних бригад, переозброєння за стандартами НАТО, нарощування запасів високоточних далекобійних систем. За інформацією джерел у штабі, Україна отримає пріоритетні партії ракети Storm Shadow і Taurus, додаткові установки «Хаймерс», кілька сотень бойових машин піхоти Бредлі, сучасні системи ППО без середньої дальності. Генерал ЗАЛУЖНИЙ отримав тактичну і оперативну автономію в ухваленні рішень про застосування всіх цих ресурсів. Єдиним обмеженням лишається заборона залучати регулярні підрозділи НАТО без додаткового рішення Північно-Атлантичної ради. Однак у виняткових обставинах, наприклад, якщо РФ використає зброю масового ураження, право на залучення сили швидкого реагування буде розглянуте у скорочені терміни. У перший день після церемонії призначення ЗАЛУЖНИЙ провів нараду з командирами ключових українських напрямів оборони. Ухвалено термінове сформування три нові гурти ударні корпуси, провести ротацію підрозділів, що тривають лінію фронту понад рік, забезпечити переозброєння танкових частин з переходом на стандарти НАТО. Особлива увага приділяється підготовці штурмових груп і розвитку спроможності радіоелектронної боротьби. Інформація про призначення ЗАЛУЖНОГО спричинила надзвичайні наслідки засідання в Кремлі. За даними західної розвідки, російське командування розцінює подію як початок фази прямого стратегічного протистояння із НАТО. Міноборони РФ вже розпочало перекидання додаткових резервів на південний напрямок і мобілізацію тилових частин. Водночас президент США Дональд Трамп виступив із закритою заявою на закритому засіданні. Заявою: "Ми не дозволимо Росії здолати Україну. Ми дали першому союзнику найкраще озброєння нашому і найкращого генерала. Тепер Росії доведеться з Розуміти, час ультиматумів закінчився. Потенційні сценарії розвитку, сценарії стримування і виснаження, сценарій масштабний контрнаступ та сценарій прямує до перемоги, ескалація ударів по тилу РФ, тиск через дипломатію і санкції. Висновок: призначення ЗАЛУЖНОГО командувачем операції НАТО на східному фланзі — переломний момент у сучасній історії Європи. Україна отримує весь спектр ресурсів альянсу, крім живої сили. Генерал Залужний стає символом єдності і готовності Заходу покласти край війні. Червень-липень — початок відліку до рішучих подій, які можуть змінити хід конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.